Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це Powerbank фірми два E на двадцять тисяч міліампер годин. На зворотній стороні упаковці ми маємо інформацію стосовно його підключення. Це він має micro U S B, U S B Type-C та звичайний U S B Type-A. Також він має індикатори чотири та повинен заряджатися за п'ять годин. Зараз ми його відкриємо та подивимось на нього вживу. Отже, всередині йде сам Powerbank, кабель з роз'ємом micro U S B та U S B Type-A. Ось сам Powerbank. Є ще одна книжечка на англійській та українській мовах. Тут ми можемо побачити, як він підключається до різних приладів. Сам Powerbank має два роз'єми U S B Type-A, micro U S B та U S B Type-C. Досить непоганий варіант для того, щоб живити ваші роутер та, наприклад, гепон-термінал через перехідники з п'ять вольт на дванадцять. Ось індикатори. Зараз ми натиснемо ось цю кнопку та подивимось, наскільки він заряджений. І як ми бачимо, він заряджений на три з чотирьох. Тобто його ще можна зарядити. Куплявся в магазині MOYO, був доставлений на другу добу. Має один рік гарантії. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.